Переходимо до наступного питання – десятковий дріб. Десятковий дріб – це форма запису звичайного дробу зі знаменником 10 в степені n. Це значить, що знаменник буде або 10, або 100, 10 тисяч, або ж мільйон і так далі. Ми можемо звичайний дріб 8 десятих записати у вигляді десяткового 0,8. І це значить теж 8 десятих. Бачите, ми навіть вимовляємо ці дроби однаково. Або ж 255 тисячних можна записати як 0,255. 255 тисячних. Кожен звичайний дріб можна представити у вигляді скінченого або нескінченного десяткового дробу. Наприклад, 1 восьма – це 125 тисячних. Або ж 1 третя – це 0,3333 і так до нескінченності. У нескінченного десяткового дробу інколи можна виділити період, найменшу групу цифр після коми, яка повторюється. Такі дроби можна назвати нескінченними періодичними, а їхній період для спрощення записують один раз у круглих дужках. Наприклад, для десяткового нескінченного дробу 0,1333 і так трійки до нескінченності можна записати 0,1 та трієчку у дужках. Це значить, що саме трійка повторюється нескінченно. Або ж для дробу 2,1, 1, 5, 6, 1, 5, 6, 1, 5, 6 і так до нескінченності можна записати 2,1 та 156 у дужках. Це значить, що після 2 коми та одинички 156 повторюється нескінченно. Часто у зовнішньому оцінюванні зустрічаються задачі, де треба перетворити нескінченний періодичний дріб у звичайний. Для цього існує певний алгоритм, і він досить цікавий. Давайте розглянемо це одразу на прикладі. Візьмемо дріб 10, цілих, потім після коми 68 і повторюємо 167 до нескінченності. Або ж у скороченому вигляді 10, 68 та 167 у дужках. Записуємо це у вигляді десяткового дробу. Переводимо у звичайний. У чисельнику записуємо різницю числа, що стоїть до другого періоду, та числа, яке стоїть до першого періоду, без коми. Тобто спочатку з числа 1 мільйон 68 тисяч 167 віднімаємо число, яке стоїть до першого періоду 1068.
У знаменнику записуємо дев'ятку стільки разів, скільки цифр у періоді. Тут в періоді маємо 3 цифри, тому пишемо 3 дев'ятки. Після цього дописуємо цифру 0 стільки разів, скільки цифр між комою і першим періодом. Між комою та першим періодом маємо дві цифри, тому дописуємо 2 нулика. Якщо тепер обчислити цей дріб, маємо 1 мільйон 67 тисяч 099 поділити на 99 тисяч 900. Отже, маємо, що нескінчений періодичний дріб 10,68 та 167 у періоді рівний звичайному дробу 1 мільйон 67 тисяч 99 поділити на 99 тисяч 900. Давайте спробуємо перетворити інший нескінчений десятковий дріб на звичайний. 1, 1,12 у періоді. У чисельник записуємо різницю числа, що стоїть до другого періоду, та числа, що стоїть до першого періоду. 112 мінус 1. В знаменнику записуємо стільки дев'яток, скільки цифр у періоді. В періоді дві цифри. Та стільки нулів, скільки знаків між комою та першим періодом, ані жодного, тому нулів не дописуємо. Таким чином маємо 111 99. Або ж поділивши і чисельник і знаменник на 3, маємо 37 33. Таким чином 1,12 і 12 у періоді – це те ж саме, що 37 33.